Доброго здоров'я всім! Вітаю вас у нашій читальній залі такого прекрасного сонячного дня і запрошую вас помандрувати сьогодні чарівний світ поезії, сплетений з ніжності та турботи, з гострою, як шабля, лезом. Світ поезії Оксани Якуніної. Коли на серці важко, коли душа болить від туги, коли шаленіє від щастя, поезія завжди стає в нагоді. Вона покликана хвилювати, давати насолоду, плекати високі почуття, збагачувати духовність. Поетом не можна стати. На поета не можна вивчитися, ним можна тільки народитися. Поет – це пророк, на якого сходить Дух Святий і відкриває нікому невідомі речі. І тільки поетом дано Богом торкатися своїм словом серця і душі людські. Іди, іди вперед, не зупиняйся, не повертай в минуле погляд свій. Перечіпляйся, падай, піднімайся, іди вперед, не стій, не стій, не стій. По колючках, стерні чи гострих цвяхах, по урвищах, по хащах, шпилях гір. А потім ти літатимеш, мов птаха, у піднебессі між сріблястих зір. Якщо людина талановита, вона талановита в усьому, говорить народна мудрість. До того ж, вона повинна ще зуміти розвинути в собі всі ці дарування, відшліфувати свої здібності та донести їх до людства. Що ж, Оксано Миколаївна, трішечки познайомимося із вами, так? Я думаю, що всі вас знають, але все ж таки на деякі питання я хочу почути відповіді. Ми всі хочемо почути відповіді. Отже, шановна пані Оксано, а в якому віці у вас проснулася тяга до творчості?
Ну, з дитинства була там така тяга, ну, це було недовго, і воно завмерло в зародку, і потім довгий час мене не турбувало. Але в певних моментах, напевно, якісь поштовхи дало ситуація в країні, це і стан Революція Гідності. Це, напевно, був самий головний поштовх, коли мене дуже це сколихнуло, ці вбивства, ця молодь наша, яку завжди називають загубленою. Я скажу, що моє покоління загублене. Наша молодь, вона прекрасна. Вони рушійники, вони дійсно можуть змінювати цю країну. І на їх плечі кладеться цей тягар. Зараз молодь перша пішла захищати після повномасштабного вторгнення нашу країну, і молодь фактично тримає зараз стрій. І я хочу в День молоді рівнятися на нашу молодь, таку прекрасну, неймовірну, які перші ж українізуються, розуміють, що вони патріоти своєї країни, що Степан Бандера, Іван Франко, що це постаті, що не тільки Шевченком багата наша країна. І, напевно, вони мудріші за нас, багато в чому. Тому я хочу дякувати нашій молоді, от такій неймовірно прекрасній.
Оце цей вірш, то, що я прочитала. До речі, вірш – це пані Оксани. Чи є цей вірш вашим життєвим кредом?
Ну, так, можливо, так, але він не один.
Ну, то зрозуміло, що не один.
Життя дуже пливке і змінне, тому і, напевно, в якісь моменти життя <laughs> кредо міняється. Залишається одне незмінним – віра в Бога, в ЗСУ і в свої сили. Більш ні в що.
Так, зрозуміло. Кожна людина має своє хобі. Розкажіть, будь ласка, чим ви любите займатися у вільний час?
У вільний час ну, гладить левка свого котика, бо він мене любить, а я його. Ну, це навіть не хобі, це любов. А так останнім часом полюбила висаджувати квіти. Лаванда, тепер троянди. Можливо, це з віком, можливо, це з часом, з якимись моментами мені донька дарує тепер троянди для того, щоб посадити їх і щоб вони серце, щоб раділо. І чорнобривці – це незмінна любов.
Коли вас запрошують на зустріч з читачами, які моменти спілкування з ними вам особливо пам'ятні?
Ну, їх було, я думаю, вже доволі таки багато. І мені подобається, коли відкриті очі і питання йдуть від серця, навіть хай вони будуть, інколи навіть бувають такі, як кажуть, прямо в лоб, про які навіть ти не подумав би. Цікаво, люблю спілкуватись, особливо з молоддю в школи часто їжджу і ходжу, і діти, вони задають такі, буває такі запитання, геть казусні, але шукаєш відповіді, бо коли питають, треба давати відповідь.
Щодо цієї збірки, можна я візьму, покажу.
Так, будь ласка.
Ось дивіться, яка чудово оформлена збірочка, всередині також оформлення. Я знаю, що ця збірочка не просто збірочка, а хотілося б, щоб ви більше розповіли про неї.
Так, збірку цю маю в подарунок, мені подарувала моя дочка на день народження, бо ось такі всі збірочки це Друг нині мій покійний уже, він мені допомагав, бо спонсорів я не маю, ніхто не хотів. Одного разу я в міську раду звернулася, але так це завмерло в зародку і нічого далі не поїхало. Тобто поезія, напевно, завжди не на часі, ну хай так буде. Але мої дочці на часі, і тому повністю все в цій книзі це творила вона, всі ілюстрації, малюнки, вірші підібрані нею. Це був просто для мене сюрприз, напевно, з усіх моїх подарунків в моєму житті це був найдорожчий подарунок. Бо це як ще одна дитина. Дуже, дуже подобається. Дякую.
Ну, ви знаєте, вірші я дійсно прочитала, у збірці зібрані вірші різних років. Але хотілося б почати із того вірша, так, з такого запитання. Я знаю, що ви дуже любите тварин. Дуже любите.
Є таке.
І у вас вдома проживає хто?
Кіт Левко.
Кіт Левко і Буська, підібрана на базарі.
І Буська підібрана на базарі.
Ну, про Буську я ще віршів не чула. Я думаю, що то все буде попереду.
Так.
А от про кота Левка я знаю, що в цій збірці є. Ну, мені б хотілося, чесно кажучи, щоб ми почали на такій гарній ноті. Я впевнена, що буде все гарно, але мені б хотілося послухати саме зараз про кота Левка.
Добре.
До речі.
Кіт Левко, нам подарований мені. Кіт Левко.
Ну, це вірш не свіжий, не вчора написаний. Це в 20-му році написаний, коли Левка в мене не було. Кіт Левко прокинувся рано, бо всю ніч він спав погано, з миски лиш попив води, витер слинку з бороди, занявчав: на двір пустіть, за порогом був за мить. Диво дивне бачить кіт, білим став весь білий світ. Що за диво чи мара, галасує дітвора, де ж травиця і листочки, білі всі хати, садочки. Скочив кіт у той білий пух і загруз до самих вух. Йой, холодна ж ця перина, мерзнуть лапи, мерзне спина. Ледве вибратись зумів, занявчав і в дім влетів. Біля грубки він лежить, розмерзається, тремтить. Буду краще тут сидіти та про літо муркотіти. Такий собі вірш про Левка.
Отакий собі вірш про Левка.
Якого ще на ту пору не було.
Але все ж таки вже планувався, раз вірш з'явився.
Напевно, да, десь там планувався.
Ну, а тепер, Оксана Миколаївна, ми залюбки послухаємо ваші інші вірші, тому що вірші не тільки про кота Левка, а й досить таки серйозні, те, що лежало на серці, те, що зболіло, те, що рвалося і хотілося сказати читачам. Будь ласка.
Дякую. Твої думки сідають на віконня.
Снуються павутиною в кутку, сплітаються в тугий канат безсоння, гримлять начинням глиняним горшку. У каву насипають гіркотиння, терпкого перцю трусячи на хліб, і виють псом самітнім із затиння, і труть у ступі вже різдвяний сніп. Твої думки злітають гайворонням і сизим оком дивляться на світ, а потім знову сядуть на віконня і вже тоді сльозами топлять лід. Вікна. І за кожним вікном життя, і за кожним свої печалі. Десь невинесене сміття, десь надії і марення, і далі. І за кожним вікном душа, що ховає маленькі душі. Хтось іде, хтось кудись поспіша, та вертає під стукіт груші. Хтось вертає під крапінь дощу, хтось під вітру виття і хурделі. А у домі запах борщу та ікони в теплій пастелі. Вікна, вікна, то погляд у світ, але ще й неймовірна сила. Тенька дзиглик, помуркує кіт. Тільки б вікна ті завше світили. Дякую. Так багато тебе в тобі різної, фасмагорично дивної. Ти розчиняєшся в цій добі розплаканою і такою сильною. Так багато тебе у всьому, що торкається твої руки. Ти змиваєш мейкап у тому, смакуючи, мов каву звуки. Так багато тебе і так мало, і врешті ліпше у руках синиця. Ти стомилась, бо не літала, бо направду ти вільна птиця. І тоді вона розфарбувала ніч темну, розтрушувала набризки планет, та й робила із ночі ковдру теплу, і звучала ніч, мов райдужний сонет. А далі йшла вона мити руки у водах вічного джерела і слухала дивної ночі звуки. Вона робила направду лиш те, що могла, а могла вона зовсім мало. Просто любити вона могла, а може для світу була як забрало, а може як свічка у прірві була. А може була вона тим мірилом, щось просто початок і кінець. По правді хотілося їй бути миром, та світ всі потуги ізвів на нівець. І тоді вона розфарбувала ніч темну у синьо-жовті кольори.
Яка ціна душі твоїй, людино? Яка межа твоєї глупоти? Під батоги підносиш свою спину, а потім плачеш ти до хрипоти. І чи для тебе нині вартість має твоєї мови музика лунка, і чи твоє коріння проростає у твою землю, що така п'янка? Яку ціну складуть тобі нащадки, не навчені любить і пам'ятать? Усе мине, не буде навіть згадки, коли не зучимо дітей сей край кохать. Яка ціна душі твоїй, людино? І тут я знову хочу повертатися до... Це вірш написаний до 22-го до вторгнення цього російського, і я змінила думку. Це вірш, чому я його і читаю, щоб сказати, що була помилка, бо молодь, вона інша, вона вже прокинулась, але ми не можемо з часом. За вікном танцювала травнева злива, боса й розхрістана, дика й цнотлива. Терла кленовий лист аж до глянцю, мавок чарівних зовучи до танцю, злива єднала небо і землю, знов до життя підіймаючи стебла. В сірому присмерку крізь блискавиці з мавками в танець пустилися птиці. Він любив її навіть тоді, коли вона стихійно усе ламала, коли вона зсипала іскри із віч, погрожувала й кричала, любив, коли просто мовчала вона, провалюючись до безодні. І навіть тоді, коли просто йшла й вертатись була негодня. Він просто любив її і чекав, вимірюючи час ковтками. Він просто так просто любити умів, бездумно і донестями. І вона завжди верталася знов під теплі й міцні окрила. Напевно, то дійсно була любов, чудна і неймовірна сила. Мені б до тебе, але ти десь там, де губляться світи, десь там, де венами річок розсипавсь вічності пісок. Мені б до тебе, і пустота поглине чистоту листа, і в пустоті, мов у душі, нізвідки з'являться вірші. І я полину, полечу у світ без горя і плачу, до жовтих зір блакиті хмар, де місяць золотий вівчар. І, може, я тебе знайду, за руку в вічність поведу.
Читаючи поезію пані Оксани, починаєш добре розуміти, настільки автор любить живе рідне слово, своїх близьких, свою рідну землю, природу, все навкруги. А ще я вам хочу сказати, що у мене є один з улюблених віршів пані Оксани. Але я хочу, щоб зачитала його не я. Я хочу, щоб його зачитала донька пані Оксани, тому що я вважаю, що донька – це дзеркальне відображення своєї мами. Якщо пані Оксана талановита у віршуванні, то Ріта у нас дуже талановита художниця. Як уже було сказано, що от оформлення це було саме Ріта цих віршів. Ну і ви можете побачити ось її картини. Ріт, будь ласка.
Незнайомко з люстерка. В руде фарбуєш волосся і носиш джинси потерті. Душа ж не змінилася й досі. Привіт, ну давай поговорим. Розказуй, якою ти стала. І з часом, либонь, не поспорим, крізь час ти галопом прогнала. Прошили чоло зморшки смуги, і скроні торкнуло морозом. Чи є в тебе вірні подруги? Чи сміх не побіг за узвозом? Чи сняться тобі сніжні гори? Чи можеш ти врешті спати? Чи радість не вкрало горе? Чи ти вже розбила грати? Привіт, незнайомко. Можливо, для неї вона незнайомка, а для мене то найрідніша ще в цьому світі.
Знайома людина.
А я хочу запросити до слова виконуючого обов'язки директора Ларису Павлівну.
Оксаночко, я вважаю, що сьогодні в цьому залі всі зібралися ті, хто дійсно цінує твій талант. Я в тому числі ціную його, ціную.
Дякую.
І я вважаю, що коли я читаю ці вірші, вони завжди написані саме для мене і про мене. І, напевне, всі так вважають, що це для них ти пишеш. Тобто це, знаєш, ну такий талановита людина, вона пише для всіх. І, як сказала сьогодні мені Настя перед зустрічю, я обов'язково прийду, і це ж буде до мурашок. Воно до мурашок. Воно дійсно до мурашок. Ми всі тебе любимо, всі цінуємо тебе. Я думаю, зробимо все, щоб збірка вийшла в великому тиражі. Найдемо ми спонсора, я думаю. <laughs> Так що, Оксана, я тебе вітаю із твоєю збірочкою такою гарною.
Дякую. Це було б чудово. Дякую, дякую, сердечно.
Дякую. Можна приєднатися?
Ну, у нашої пані Оксани друзі не тільки бібліотечні. У неї є дуже багато друзів і дуже ці друзі у різних сферах. Тож я запрошую до слова Наталю Борисівну.
Оксаночко, ти для мене, перш за все, справді відкрилася через вірші. Тому що, коли заходиш в бібліотеку, багато всього книг, але коли почала читати твої вірші, і от я так, як сказала Лариса, що кожен вірш про мене і для мене. І от іноді хочеться написати, коли ти викидаєш свою якусь новинку, хочеться написати те, що відчуваєш, і слів не надходиш, і ти просто ставиш смайлик. Тому що думаєш, ну потім при зустрічі я скажу, бо тому що писати просто ой, сподобався, ой, як класно. Цього буде замало, щоб зрозуміти оту глибину слів твоїх думок, які перегукуються із нашими думками. І сьогодні ми почули, коли чуєш вірші із вуст автора, вони звучать трошки по-іншому, тому що він вкладає в це свої почуття. Дуже хотілося побачити твою велику збірку. Я думаю, це твоя поетична мрія.
Ще попереду.
І щоб там був вірш, який ще не написаний, але який у тебе вже народжується, якого ти чекаєш, як отої своєї дитини, як, може, не чекала, але зустріла свою першу збірку.
Так.
Ну і, звичайно, ми хочемо бути трошки причетними до цього, щоб тебе надихати. Ну, а це такий невеличкий подарунок для того, щоб це надихалося, тому що там усе для творчого процесу.
Дякую, Наталя. Ну, Оксана Миколаївна, це ще не всі сюрпризи.
Не лякай.
Ні, я не лякаю. Ну ви ж бачите, яка аудиторія вас прийшла, чи до вас прийшла послухати ваші вірші. Вірші дійсно чудові. І тому я хочу запросити до слова Інну Миколаївну. Будь ласка, Інна Миколаївна.
Мені дуже приємно знову з'явитися в цьому залі і почути ваші вірші, які дійсно написані від серця. Я думаю, що в кожному вірші у вас ваша душа, ваш внутрішній стан, світ. А він, як ми бачимо, великий, натхненний, гарний. І дійсно, коли ти чуєш їх, То мурахи по шкірі біжать.
Це так, як я бачу танці от між дівчатками, і мене йдуть мурахи, і я повертаюсь по новій
Від танців біжать.
Да, дякую.
подивитися.
Обмінялися компліментами.
Компліментами.
Тому я дуже дякую за запрошення на це чудове, таке спокійне, інколи потрібний такий момент. Не завжди в залі, коли гучно, да, і інші мурахи бігають по кожі, а по шкірі. А зараз такий теплий, натхненний, такий милий ну, вечір, день, я не знаю, як да, такий камерний.
Камерний такий.
І запрошуйте частіше, мені дуже подобається.
Ось буде нова збірка, може.
Я теж вас люблю і поважаю.
Боже, дякую.
Хай все здійснюється.
І тебе.
І вас всіх рада бачити теж.
Навзаєм. Дякую.
Ну, ми продовжуємо.
Боже, задарили.
Ми продовжуємо.
Ще не всю.
У нас у залі є людина, яка, в принципі, може посприяти виданню цієї збірочки. І тому я запрошую її до слова, Наталя Федорівна, будь ласка.
Ми дуже надіємося.
Я без квітів, але я приєднуюсь до привітань до всіх, до виходу цієї збірки. Оксану я знаю дуже давно. Ми з одного села, де ми росли, на одній вулиці, ходили гулять разом всі. Знаю, хто мама її, ким вона це. І працюючи в бібліотеці, вона надихалася тими книжками, те, що читала сама, і нарешті надумала сама їх написати. Дуже давно ми один одного в друзях. Я ці вірші читаю. Якщо теж, як казала Наталя Борисівна, якщо смайлика поставила, значить прочитане, не просто так. Які, чесно, до глибини душі. Багато не читаю. Дуже, ну, зараз дуже багато проблем, але буває так, на сторіночку зайду, та щось та й прочитаю. Бо може, десь пропустила, бо багато в друзях. Але скажу, що збірка віршів дуже класна, вона до глибини душі. Я не знаю, скільки коштує така одна книжечка, але я хотіла б, щоб хоч по одній книзі це було у наших школах. Це дуже гарна книга. І я спробую допомогти теж, підійти, поговоримо, хоча б одна книжечка була в кожній в читальному залі для діток. Це дуже...
По бібліотеках.
Якщо взяти десь якихось дітей, ну, не знаю, діти, наприклад, інших там письменників, то ми повинні знати тих, які в нас живуть, працюють і творять такі ці вірші. І діти повинні знати це наша історія, це наше Миронівське, і наші видатні люди, які тут працюють, тут живуть і творять для нас, для миронівчан. Я тебе вітаю, я за тебе щиро дякую.
Дякую.
Давай.
Дякую.
Ви моя підтримка.
Ви знаєте, я так вважаю, що коли людина ходить читати в бібліотеку, це Дуже добре, це людина розвивається. Коли вона ще й полюбляє поезію, це взагалі супер. Тому що слова поезії йдуть від серця. Слова поезії пишеться якось миттєво. Якщо ще над твором потрібно десь там щось там придумувати, видумувати, то тут ось ти побачив, ти відразу схопив і ти подав це читачам. Тож я запрошую до слова нашу постійну читачку Інну Заріцьку. Будь ласка.
З Оксанкою познайомилася під час повномасштабного вторгнення. Здається, така неприємна подія, так всім нам було складно. Але ці люди, коли я прийшла в бібліотеку, кризовий, всі на таких емоціях, і вони світили. І познайомившись з ними, я зрозуміла, що в нашій країни є майбутнє, що ці люди підтримують в будь-якому випадку. Почала читати. Мені Оксанка подарила свою книгу. Я взагалі не знала її. Почитавши одну книжку, іншу книжку, відповідно, сторінка, ГуцулкаКсеня, читала кожного вірша, щось коментувала, щось лайкала. Відповідно, ну, хотілося віршовано відповісти. Так не вмію. Але ну, це було, відгукувалося як всім, так і мені. Дуже мені важливе було знайомство. Дуже люблю талановитих, розумних людей. І це круто, коли вони серед нас, коли ці люди, цих людей можна назвати друзями. Коли ти приходиш в бібліотеку, тобі розкажуть: ой, бери, бери це, ти вже такого начиталася, це вже тобі не треба, почитай щось легше, почитай про Дару Корній візьми, бо я перечитала. Оксана та, хто навіть розуміє твій психологічний стан.
Це моя болячка.
Тобі вже такого занадто, візьми щось легше, розгрузись. Дякую, що ти наша підтримка, що ти можеш нас розгрузити, що ти можеш нам допомогти в такі складні часи.
Що ж, можна ще багато казати про вашу творчість, тому що у кожної людини, небайдужої до родини, природи, мови, всього живого, вони незмінно викликають особисті спогади, переживання і асоціації. Але, мабуть, таки пора зупинитися і дати можливість читачеві відкрити для себе цього дивовижного автора віршів. І я точно знаю, прочитавши хоча б одного разу ваші вірші, Оксана Миколаївна, захочеться їх перечитувати ще, ще і ще, тому що вони дарують добро, надію, любов. Творіть! А ми будемо чекати ваших нових творінь.
Дякую. Дякую всім.